Ще раз добрий вечір, шановні друзі. Партія з порядковим номером 4 у матчі з назвою Тернопільський національний педагогічний університет, Сумський державний університет. 2-1 за партією на користь Тернополя. Вони в червоних футболках. На протилежному боці майданчика, ближче до нас Суми. Олександр Тарасов дає свісток на гру. Четверта партія розпочинається. Розпочинається вона блискучим першим темпом Андрія Ратушняка, вихованця Крижопільського волейболу. 1-0. Андрій Стебецький, вихованець Горлівського волейболу Україна, звичайно. Аут. Вже така була подача Андрія Стебецького. Тоді Олександр Тарасов не угледів м'яч в аут. Ми то з вами угледіли у другій партії, а Олександр Тарасов не угледів. Хоча не стверджував. Ще один аут. Ще один аут від Іллі Чабана. Непогано вилетів він з другої лінії. Це вже друге в цій зустрічі Стеблецький Чабан. Комбінація така. Забиває Сімочка. Акуратненько по лінії пробив. І в самий кут майданчика п'ятому номеру влучив. 3-1. Знову Суми попереду. У всіх, ну ні, в третій партії, напевно, вони не вигравали дебют зустрічі, а ось всіх перших двох вигравали. І зараз виграють четвертий. Гуршав. Помилка при виконанні другої передачі або ось так. 2-3. Владислав Кондратюк на подачі. У нього силова подача. Він, принаймні, була тоді, коли він був тут у нас, в Україні. Да. Стеблецький. 3-3. Або, як казав відомий футбольний фахівець Олександр Іванович Тохтар з Маріуполя. Літ-лі.
Швидка атака і Кондратюк зіграв м'яч, який летів, як то казав, предположительно в аут. 3-3 Суми попереду. Чабан, найкращий прийом. І 5-3. Ну, щось з прийомом зараз у вінничан. Розладився, розладнався. Ну і з блоком теж 6-3. А їм не вперше наздоганяти свого суперника, програючи навіть 7 м'ячів. Вдалий блок від 11 номера і вже рахунок 5-6. А там ось є банер, подивіться, бачите, ось банер. Називається Спортивна студентська спілка України в Вінницькій області. Якщо чесно, то тут ходили дівчата і хлопчики у розмальованих футболках з таким логотипом. Я, якщо чесно, вперше дізнався про існування такої організації. А скільки їх було? Дай Бог, щоб вижила вона, щоб користь принесла, принаймні студентському спорту України. Чабан забиває. 5-8. Денис Гуршал.
9-5. Невлучно. 6-9. Тернопіль на подачі. Чабан помиляється. Знову плюс 4 у Сум. 10-6. Ай-яй-яй. Піднялися м'яч. Кондратюк, його блокують, знову блокують. І блокаут від 11. 11-6, плюс 5 у Сум. Що сумчани намагаються розвинути успіхи. Проти якої команди? Цікаво, у волейболі є після матчу обмін футболками? То я думаю, зараз черга вибудується до Андрія Стеблецького, до Андрія Ратушняка, до Дениса Гуршала, до Артема Зелінського, до Владислава Кондратюка. Як би не побилися хлопці з Сум, щоб <laughs> отримати футболку від цих зірок українського волейболу. Іллю Чабана я не назвав, звичайно. Але Суми поки що сперечаються. Одну партію виграли. Ведуть у другій. І в трос, і в антенну. Сімка влучає. 7-11. Діагонально сумчан помилився, але в нього є можливість виправитися. Що там, торкання сітки було. А, ось Дмитро Остап'юк, як справжній танцор, показав нам, в чому було порушення правил. Елегантно так.
До речі, оскільки в турнірі грає команда Вінницького державного педагогічного університету, а на сторінці Дмитра Остапюка у Фейсбуці написано «Навчався у Вінницькому державному педагогічному університеті». Ну, треба якось там арбітражні комісії призначати, ну, щоб не було. Я не проти Дмитра Остапюка, там, Олександра Тараса, Олександра Салабая, але, ну, щоб не було якихось там розмов, знаєте. Хлопець навчався, він, правда, не пише, що закінчив, чи вчиться, а пише, навчався. Ну, так як Денис Гурша, він теж може написати все на сторінці. Навчався в Вінницькому державному педагогічному університеті. Або я можу написати на своїй сторінці, не навчався у Вінницькому державному педагогічному університеті. Якщо це має якесь значення, якщо в тебе немає інших якихось досягнень у житті, тоді можна писати і так. Тим часом 10-13 на подачі Владислав Кондратюк. Хлопець на відмінно, або ж майже на відмінно закінчив Вінницький, не Вінницький, Барський там школа чи ліцей номер 3, якщо не я, один, звичайно ж, номер 1. Світлана Горбатюк, тренер тут. Силова, не подала. Напомилявся сьогодні Владислав. Це, можна сказати, перша його гра на дорослому рівні. Ні, у минулому сезоні він то грав у волейбольній лізі Поділля. Да. А от на всеукраїнському рівні це перша гра. І не влучання 14-11. Суми підзаводяться. Група підтримки в них немає, але ось там є. Чи є група підтримки у Сум? Ні, немає. Цікаво, що Юрій Юрчак сьогодні з усієї команди Вінницької обласної ДЮСШ тільки Юрія Юрчака ми бачимо в цьому залі. Можливо, готується до вступу в Тернопільський національний педагогічний. Забивають Суми 15-11. Поруч дві дівчинки, вони вболівають чомусь за синіх. Тобто за Суми. 16-11. Кондратюк прийняв м'яч. А Гурша забив. Два барчанина зараз зробили результат у цьому розіграші. 12-16.
Андрій Ратушняк. Стеблецький знизу. Але перекидають м'яч. Як каже наш знаменитий колега волейбольний Захарченко Даніїл, хоча пишуть в титрах Данило Захарченко, а він Захарченко Даніїл каже, котьйов, влучили в котьйов. Бажаю вам, друзі, ніколи не влучати в котьйов. Тим більше нашим воїнам, які героїчно захищають і забезпечують можливість оцим хлопцям грати в волейбол, таким чином себе загартовувати для майбутнього захисту України. Я, на жаль, вже не зможу, мені 65. А ось цим хлопцям, дай Бог, щоб не довелося. Дай Бог. Андрій Ратушняк, 14-16. Підступна подача Андрія Ратушняка, 15-16. Жорсткуватий тренер в Сумах. До Миколи Карпаля йому далековато, звісно, але десь так щось під Ігоря Турчина щось таке. 17-15. Гусов забиває. 16-17.
Гурша. До речі, бачите, Станіслав Величко, да, а він теж є волейболіст Тернополя, да? Восьмий наш. <laughs> Отак ось. Ось, ось. Стеблецький. Стеблецький. Ну, принаймні, Величко вболіває за Тернопіль. 18-17, вже попереду Тернопіль. Денис Гуршал, силова, ні, не силова. Забиває діагонально сумчан під сьомим номером. І зрівнює рахунок 18-18. Прийом Кондратюка. Знову вдалий прийом Кондратюка. Доводка непогана. Забиває дев'ятка. 19-18. Зараз дивляться тренери Юракадемії, Решетилівки, МХП. І думають, як це хлопці у Суперлізі грають. Хіба що так от, як Суми подають. 19-19. Ілля Чабан. Є прийом. Є атака, скидка. Стеблецький. Як можна, дивіться, Стеблецький, він пасується, але він, там статистику, якщо подивитись завтра, а може навіть сьогодні ввечері, то <laughs> Стеблецький чи не найбільше пунктів набрав у своїй команді. Чабан, 20-19. Без блоку атакує дев'ятка, 20-20. Сума на подачу. Невже вирішальні моменти всього матчу? Невже буде тайбрейк? У мене вже плівка закінчується. Блок! Заблокували Дениса Гуршала.
Я вам скажу, непогану командочку в Сумському державному університеті скомпонував. До речі, тоді, коли грав Хімпром, інша назва була СумДУ. Ну, як у нас тут, знаєте, МХП, Ладижин, ШВСМ, Колос, там 4 чи 5 назв, а там тоді в Сумах був Хімпром, ну це величезне об'єднання хімічне. І друга назва була СумДУ, ну, додаток. 21-21. Знову для картярів прекрасна цифра. Проходить подача. Знизу другий пас. Забиває дев'ятка. Лідер команди, безумовно. Лідер команди Сум. 22-21. Слухайте, у мене на тайбрейк вже не буде пленки, вже все. Я зараз буду вболівати за Тернопіль, як хочете. Ви як хочете, а я за Тернопіль. Хоча я ні разу не був у Тернополі. У Сумах теж, до речі. У Вінниці був. Дмитро Остапюк, як кажуть, показав два пальці тернополянам, а два пальці означає, що використали два тайм-аути. Ратушняк забиває і дає мені надію, що не буде тайбрейку в цій зустрічі. Стеблецький на подачі. Оце зброя Тернополя. Тернополянин Андрій Стеблецький. Забиває. 23-22. 24-22. Невже матчбол? Тайм-аут бере Суми. Беруть Суми. У них на емблемі міста 4 сумки намальовані. Сумки, це російські кажуть сумки. Торби, торбочки. А є такий вираз від Суми та від чого там, від Тернополя не зарікайся, да?
Матчбол. Мій земляк Андрій Стеблевський. А ще один його вже безпосередній земляк з Гуровки Владислав Карась завтра буде грати проти Андрія Стеблевського. Чи післязавтра. Все. 25-22, Тернопіль перемагає. Олександр Мазан намагався показати вам цей прекрасний волейбол. До зустрічі завтра.